Доброго дня або вечора всім, хто зараз зі мною на каналі. У напрямку практикум з навчання біології я розпочинаю цикл занять, які будуть присвячені алгоритмізації формування навчальних дій учнів під час на уроках біології. В даному випадку сьогодні перша тема – алгоритм формування відповіді учнів за опорною схемою під час навчання біології. Я думаю, що ви, любі колеги, широко використовуєте опорні схеми або асоціативні схеми, опорно-опорні конспекти у своїй практичній діяльності. Ну, це і зрозуміло, бо, по-перше, їх використання дає можливість задіяти учнів два канали знаходження інформації, а саме зоровий і слуховий. Це по-перше. А по-друге, опорні схеми – це ефективний засіб систематизації і узагальнення навчального матеріалу в, під час навчання. В мій доробок, який я представляю в цих заняттях практикуму, я сподіваюся, що можна використати і під час проведення уроку, і для організації самостійної роботи учнів вдома. І не тільки матеріали сайту, а на сайті знову будуть матеріали повторюватися завдань, як вже минулого разу було, але і фрагменти даного відео для, ну, наприклад, самостійної роботи учнів по засвоєнню алгоритму вдома. Якщо те, що я вам сьогодні покажу, розкажу, буде для вас цікавим, прошу до, прошу до спілкування крізь коментарі, дзвіночок і підписи. І так, починаємо. У сьогоднішнього заняття дві цілі, які наведені на екрані, а саме довести необхідність формування алгоритмів навчальних дій. І друга мета – це е, запропонувати методичні прийоми за етапами формування алгоритму е, згідно чинної програми і підручника.
Тому перше питання зрозуміло, я зараз вам його певним чином висвітлю, і воно стосується е, алгоритмізації дій людини загалом. Алгоритм – це точний припис про виконання вказаної послідовності операцій для вирішення певного класу завдань. Він е, мож, має декілька вимог, які ми е, обов'язково будемо дотримуватися. І, е, як свідчать фахівці, е, засвоєння алгоритмічних дій – це якраз той фундамент, на якому е, далі е, людина може е, формувати свою наступну ефективну творчу діяльність, бо вона опанувала накопиченими в суспільстві методами діяльності, в тому числі розумово. Етапи введення алгоритму навчання мають три складові. Це подача алгоритму, ми так з вами і будемо йти сьогодні. Подача алгоритму, тобто знайомство з алгоритмом, розбирання, обговорення кожного кроку з учнями. Друге – закріплення алгоритму, тобто виконання якихось завдань за допомогою алгоритму або самостійно, або з підказом вчителя. І застосування алгоритму на практиці широке, широке застосування і перевірка того, як ефективно цей алгоритм закріплений. Тому друге питання саме і стосується того, як можна на уроках біології практично організувати вказану, формування вказаного алгоритму, наприклад. Перша – подача алгоритму. Учням пропонується інструкція для формування алгоритму, яка складається з двох частин, ось перша і друга. Перша частина, в першій частині необхідно у думках пронумерувати поверхи, рядки схеми, рухаючись знизу до верху, керуючись логічним викладом навчального матеріалу. А друга частина, власно, це і є алгоритм відповіді. Значить, для кожного поверху, рухаючись знов-таки за логічністю викладу навчального матеріалу, учень називає, робить два кроки. Називає речення, яке характеризує поверх загалом, і на другому кроці перелічує його складові як розкриття сутності озвученого речення. Суто для вчителя я е, залишила дві примітки, які стосуються формування завдань, змісту завдань. Воно обов'язково повинно містити фрагмент для того, щоб учень мог розпочати відповідь.
Тобто речення для першого поверху. І обов'язково про це необхідно сповістити учнів під час відпрацювання алгоритму. Закріплення алгоритму. Я пропоную це зробити на простих прикладах, які містять опорні схеми і складність яких поступово збільшується. І так, в сьомому класі на уроці життєдіяльності тварин можна запропонувати завдання схарактеризувати за опорною схемою регуляцію функцій в організмі тварин як одну з особливостей їх життєдіяльності. Бачите, я підкреслила той фрагмент завдання, який є підказом для першого речення у відповіді. І тому ми е, спочатку нумеруємо е, поверхи, рядки опорної схеми, а після цього починаємо за нею складати відповідь. І так, перший поверх тільки загальне речення. І це загальне речення, я повторюю, складова завдання. Регуляція функцій в організмі тварин є одною з особливостей їх життєдіяльності. Другий поверх, перший крок, перше речення, загальне речення розрізняють дві основні форми регуляції. Другий крок другого поверху, а саме нервову і гуморальну. Третій поверх, загальне речення. Вони здійснюються різними системами. І другий крок третього речення розкривається сутність загального речення. Зокрема, перша форма забезпечується нервовою системою, яка складається з нейронів, за гуморальну регуляцію відповідає ендокринна система, яка завдяки виробленню гормонів може також прискорювати або уповільнювати життєві функції організму тварин. Наступна опорна схема і відповідь до неї. Це тема один восьмого класу, урок поняття про механізми регуляції, нервова регуляція, рефлекс. Також проста опорна схема з трьох поверхів, які характеризуються аналогічно. Завдання також є підказку, підказ для першого речення. Ось воно тут А один А відтворюється. Далі два кроки по другому поверху, три кроки по третьому поверху.
У тій же темі восьмого класу, в темі уроку різноманітність клітин організму і тканини, більш складна за інформацією схема, але за своїм, за своєю сутністю вона не відрізняється від попередньої. Завдання, яке також містить е, фрагмент, що буде першим реченням у відповіді. За опорною схемою дайте загальну характеристику тканинам тварин, складникам організму людини, що містять різноманітні клітини. І далі, знов-таки, це речення, цей фрагмент повторюється. Далі пере, у другому поверсі перелічуються чотири типи тканин. В третьому реченні, в третьому поверсі наголошується, що кожна з них, цих типів, виконує декілька функцій в організмі людини. І у другому крокі третього поверху, згідно змісту схеми, ці функції називаються. У восьмій темі восьмого класу пропонується більш складна схема. Тут не тільки чотири поверхи, але ще є по поверхам поділ. Знов завдання містить підказку, яка відтворюється у пункті два один а, тобто на початку відповіді. І як і в попередніх пунктах, починаючи з другого поверху, в попередніх схемах, з другого поверху відповідь має два кроки. два А, два Б, три А, три Б, чотири А, чотири Б. У темі структура клітини в дев'ятому класі пропоную таке заняття на лабораторній роботі вивчення структурно-функціональної різноманітності клітин, що відповідає чинній програмі. <clears throat> Перед виконанням лабораторної роботи можна виконати ось таке завдання. Опишіть структурно-функціональну різноманітність клітин, яка притаманна живій природі.
В даній схемі ліворуч є невеличка інформація, яка безпосередньо в схему опорно не входить, але вона повинна бути використана під час відповіді. І так, один А. Живій природі притаманна структурно-функціональна різноманітність клітин. Другий поверх. Перший крок у ній виокремлений, два основні типи клітин. Ось оця. Другий крок другого поверху, а саме клітини еукаріот і клітини прокаріот. Третій поверх, кожний з типів має певні різновиди. Знов ем, дана інформація використовується. Другий поверх, крок третього поверху. Серед клітин еукаріот розрізняють клітину тварин, клітину рослин, клітину грибів і одноклітину. Прокаріотичні клітини мають археї, бактерії, сині, зелені водорослі. В лабораторній роботі у першій темі десятого класу біорізноманіття, лабораторна робота також чинної програми визначення таксономічного положення виду в системі органічного світу. <clears throat> На її початку або на заключенні можна запропонувати завдання, схарактеризувати за опорною схемою поняття вид за його критерії. Також три поверхи в цій опорній схемі. Перші два особливої складності не викликають, а от третій поверх дуже насичений інформацією і потребує різноманітного використання біослів, дієслів. І так, третій поверх. Вказані критерії відображають рідну сутність поняття вид. Це загальне речення. Його розкриття на другому кроці. Так, морфологічні критерії охоплюють подібність організму, організмів одного виду за зовнішньою і внутрішньою будовою, їх відмінність від іншого виду. У цих організмів однаковий каріотип за генетичним критерієм. Репродуктивний критерій характеризують організми одного виду за подібністю в процесах життєдіяльності і можливостям успішного схрещення. І далі за змістом опорної схеми, підбираючи різноманітні дієслова для логічного викладу матеріалу.
Застосування на практиці – третій етап впровадження алгоритму. На ньому я вам пропоную дві схеми, за якими ви можете перевірити на ефективність застосування алгоритму відповіді за опорною схемою ваших підопічних. Як і минулого разу, з текстами завдань та наочністю до них ви можете ознайомитися на сайті Цитоекології. Окрім того, на, в посиланні і описі під відео є і можливість для знайомства з іншими завданнями з практики. Я сподіваюся, що мій доробок буде вам в нагоді, викликає зацікавленість. Бажаю вам миру, спокою. Поздравляю вас з початком навчального року і бажаю вам якомога більше сил у практичній діяльності. До побачення, дякую за увагу. До наступної зустрічі.